6 квадратних метрів моєї торгівельної площі. За це треба буде по нових тарифах заплатити 4200, 4200 на місяць.
Раніше в місяць сплачував 720 гривень, розповідає продавець Валерій Азар'єв. Чоловік на цьому ринку торгує більше 20 років. Каже, такого свавілля із підняттям цін, як зараз, не пригадує. Не розуміє, чому про це не повідомили завчасно.
Це все було безапеляційно, поставлено нас перед фактом в односторонньому порядку. Хоча по справді треба, між нами був договір.
Чоловік говорить, платити ніхто з продавців не відмовляється, але ціна має бути помірною.
Я тут попитав, хто скільки квартири знімає за суму яку. Ну, практично квартира однокімнатна з усіма умовами не ідеальна, але можна жити в теплі, в добрі.
3 квадратних метри торгової площі займає продавчиня Інна Ткаченко. Та і для неї новий тариф є непомірним.
Такої ціни, як 690 гривень за квадратний метр, немає не то що в Черкасах, взагалі по Україні. Будь-який торгівельний центр в Черкасах може предоставляє торгові площаді за 200-300 гривень квадратний метр, ну не 690 гривень.
Жінка розповідає, коли комунальне підприємство «Черкаські ринки» востаннє змінювало тариф, то обіцяли, що для них побудують павільйони. Втім, цього так і не сталося.
Ми сплачували, ми порахували приблизно 150 тисяч у рік. За ці кошти сюди нічого не було для благоустрою цієї території зроблено, нам лише обіцялися поставити павільйони.
Директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало новий тариф називає економічно обґрунтованим. Його було змінено рішенням виконавчого комітету.
Тариф не змінювався з 2014 року. З 2014 року мінімальна заробітна плата виросла на сьогоднішній день до 5600 гривень до оподаткування, плюс податки, які сплачує комунальне підприємство на заробітні плати, плюс виросли всі розхідні частини нашого комунального підприємства – це вивезення сміття, утилізація сміття, всі малоцінні швидкозношувальні предмети, це ті самі перчатки, мітли, все, все подорожало.
Із ринку по Благовісній комунальне підприємство, каже чоловік, збирає у місяць близько 15 тисяч гривень. Цих коштів не вистачає, аби покрити усі потреби. Крім того, з 3 до 8,5 тисяч зросла оренда цієї ділянки, тому що у планах побудувати тут павільйони.
До договору було внесено зміни про те, що ми хочемо провести там реконструкцію і встановити там тимчасові павільйони. Соответственно, змінилася процентна ставка на орендну плату. Якщо вона раніше складала 3 чи 5%, я не пам'ятаю, то на сьогоднішній день вона складає 15% від оціночної вартості землі.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.